Ну і пости на Reddit останнім часом. Я тралалео тралала, задавайте питання. Що за несенітниця, боже. З такого хіба що Джо посміється. Так, ось і щось нове. МАЄТОК із привидами. Автор Філіп успадкував старовинний будинок від прадіда. І тепер щоночі там відбувається якась дивина. А де ж цей особняк знаходиться? 150 кілометрів. Ну, не так уж і далеко. Джо, не зайнятий?
Та ні, заходь. А що сталося?
Коротше, подивись, будь ласка, що я знайшов.
Привіт всім, я Філіп, зайшов сюди з відчаю. В моєму маєтку, який я успадкував від прадіда, з'явився привід, не дає спати ні вдень, ні вночі, може хтось знає, як вигнати духа. Та ну, привід у маєтку, він тебе за дурня тримає, Найлеме.
Десь я таке вже чув.
Ха-ха, я жартую. Насправді звучить цікаво, але звідки ти знаєш, що це не вигадка?
Ну, ми ж до твого хробака теж без доказів поїхали. А тут мужик це адвокат, є фото документів. Я ще пробив його в інтернеті на юрсайті. У нього рейтинг 4,5, так що це вже щось.
Може бути. Ти сказав особняк?
Ну, 18 століття. Я вже йому написав, кажемо.
Ну тоді все, їдемо особняк 18 століття, прикинь, яка там атмосфера.
Тобто, варто було тільки сказати особняк, і ти вже готовий їхати?
А чого ні? Це ж пригода.
Я все зрозумів. Збирайся давай, поки що ти у нас водій.
Водій, ага, от отримаєш права, тоді сам і возитимеш мене.
Справді готовий довірити мені свій КамАЗ?
Нормальна в мене машина, Найлеме, КамАЗ.
Не знаю, мені більш подобалась машина Майкла.
Та йди ти, Найлеме!
Ха.
Слухай, Найлеме, я тут так подумав, а як ми взагалі зможемо позбутися привида? Ми ж ніколи не мали справи саме з духом, ну, окрім Кухріза.
Ну, Кухріс це не зовсім дух, а більш демон. Він продав свою душу, ти ж пам'ятаєш. А це, як я розумію, душа людини. Зазвичай такі привиди це неупокоєні душі людей, які були неправильно поховані, ну, або ж не доробили свої справи при житті. І жаждять, щоб його справи закінчили інші. А от з приводу позбуття привида, ну, вже складніше. Я почитав в інтернеті багато способів, але не факт, що вони дієві.
І що нам тепер робити, Найлем?
Не знаю, Джо. Перевіряти всі способи.
Ти серйозно?
Ну так, а у тебе є кращі варіанти?
Та не то, щоб я мав взагалі варіанти, але...
Ну, ти їж собі спокійно. Ми поки навіть не приїхали.
Ну так, Найлеме, можливо, ти правий.
О, приїхали. <laughs> Ну, подивимось тепер на вас. Наскільки ви професіонали? Ніт. <laughs> Ну і назва.
Джо, ти не бачив мою камеру?
Та звідки мені знати, Найлеме? Ось!
Так, добре, дякую. Вітаю. Ми списувались з вами на містичному сайті. Я Найлем.
Добрий день! Містичні детективи на місці.
Та я зрозумів.
Добре, що ви приїхали. Я вже не можу з цим привидом. Дім треба відремонтувати в пам'ять прадіда, а привид просто не дає спати навіть. Прийшлось повиносити деякі меблі навіть задля безпеки, так що не дивуйтеся, якщо дім буде виглядати пустим.
Що з камерою? А, тут звук.
Готував його до ремонту, але щось не дає мені його зробити.
Окей, тобто ви кажете, що привид дуже прогресивний, кожну ніч стає все голосніше і голосніше. Це, як я знаю, норма для привидів. А от щось особливе є в його поведінці? У вас є предположення, хто це може бути?
Таке мені звідки знати. Я перший раз з таким зустрічаюся. Можу сказати, що вночі він тільки активізується.
Зрозуміло. Ну, тоді діємо, як і домовлялися, Джо.
Ну ні, Найлеме, я не хочу стільки багато роботи. Я відпочити хотів.
Відпочити? Ви допомогти мені приїхали, а не в особняку моєму відпочивати. Зрозуміли?
Слухай, якщо ти так розмовляти будеш, ми взагалі уїдемо звідси. Зрозумів?
Спокійно обидва. Джо, ми тут по справі, він має рацію. А ти, Філіпе, міг би і ввічливіше. Дай нам, будь ласка, ключі від маєтку і можеш спокійно їхати відпочивати.
Добре. Кімнати, що більш-менш придатні для ночівлі, на другому поверсі. Обирайте самі. Удачі вам, голубчики. <laughs>
Все як завжди. Я навіть не буду повторювати, що це було в репертуарі Джо. Це і так зрозуміло. Так, звичайно, особняк реально виглядає могутньо. Ну, подивимось, чи є в ньому привиди. Поки не можу сказати, що Філіп викликав нас спеціально тільки заради жарту. Добре. Так. Нові кімнати. Я сподіваюсь, ми ненадовго тут. Не. Га? Що це? Це що, згорище? Джо? Джо, ти це чув? Що за...